Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Син Олександра. Цікаво. Хотілося б знати, що вони задумали цього разу.
Скажи, як довго ти це робитимеш?
Я не знаю, Мауглі, до чого тут ікла та кігті, виглядає як шматок дерева.
Шматок дерева? Уявіть собі, що такий собі шматок дерева може зупинити Шерхана.
Невже?
Так, так.
Так. Ну ж бо, обережніше.
У це важко повірити.
А я вірю.
Як на мене, виглядає добре.
Здається, готово. Треба його випробувати.
Так.
Спрацювало! Тобі вдалося, Мауглі!
Воно повернулось, але я не розумію, яка з цього користь.
У цьому вся суть Акру. Якби воно не повернулося, мені довелося б зробити їх цілу купу.
Непогана іграшка.
Іграшка? Дивіться. Зіб'ємо кілька кокосів. Це ж Лала. Будь ласка, кинь назад. Чого б це? Думаю, ти навмисно кинув цю штуку у мене. Я уявлення не мав, що ти там. Віддай назад. Ти хочеш сказати, що мене ніхто не помітив? Навіть Акру і Сура.
Ні, не бачили.
Поверни назад.
Аби ви знову у мене кинули. Я не дурна. Краще я залишу це собі. Лало!
Деякі речі незмінні. Не хвилюйся, Мауглі, знайдеш іншу.
Справа не в цьому. Я не розумію, чому Лала мене так ненавидить. Думаєш, це через те, що я людська дитина?
Справа не тільки в цьому, це через батька Лали.
Її батька?
Так, це трапилось багато років тому, ти ще був дуже малим, а Лала ще не народилась. Та я пам'ятаю, наче це було вчора. Минув час Акели, потрібен був новий ватажок. Хоча Акела ще був повен сил, він вирішив, що йому краще відступити і дати дорогу молодим. Було два кандидати – син Акели, батько Лали Верміліон, та Олександр, твій батько.
Переможець цього змагання стане новим ватажком і поведе нашу зграю. Такий закон. Ви всі це знаєте. Верміліоне, нам немає потреби змагатись один з одним. Я не заперечую, аби ти став ватажком зграї.
Ти знаєш, що я не можу стати ватажком, доки не доведу, що я найсильніший.
Але я не хочу змагатися з другом.
Ні. Ми маємо битися, Олександре. Такий закон. У нас немає вибору. Нумо, Олександре. Ти здатен на більше.
Олександр переміг у змаганні.
Олександр новий ватажок!
Верміліоне.
Облиш мене. Прощавай. У той день він зник зі зливою, і його більше ніхто не бачив.
Багіро, ти думаєш, Лала вважає, що мій батько прогнав її батька?
Це було дуже давно. Ходімо, знайдемо твоє ікло. Гаразд?
Що? В людського дитя є ікло?
Це правда, Шерхане. Я чула, як Багіра говорив про це.
Ікло. Це може завдати клопоту.
Хіба ви не можете придумати нічого цікавішого, окрім як ганятися за мною?
Поверни те, що взяла, і ми не будемо переслідувати тебе.
Ні, не поверну. Мауглі хотів ударити мене ним. І я думаю, воно дуже небезпечне. Невідомо, хто наступний постраждає від цієї людини.
Чому ти так не любиш Мауглі?
Якщо ти тримаєш образу через свого батька, то ображайся і на нас.
Я лише вважаю, що він не має бути у нашій вовчій зграї.
Ти не маєш права таке казати.
Годі вже. Припини, Лало. Не розумію, чому ви не можете бути друзями. Тобі не слід битися. Ти зіпсуєш своє хутро. У твого батька було дуже гарне хутро, і твоє таке саме. Мого батька. Хутро твого батька подобалося усім. Тобі слід ним пишатись. Чим пишатися його гарним хутром? Хутро ж не допомогло йому стати ватажком. Так, не допомогло. Верміліон змагався з моїм чоловіком і програв. Лало, але це Верміліон хотів змагатися за місце ватажка. Навіть якщо він програв, він міг залишитися членом зграї. Ніхто й ніколи не може змусити переможеного піти геть. Але він пішов. Він просто не міг уявити себе не ватажком. Ми всі за ним сумуємо. Лало, постривай! Прошу, поверни це Мауглі.
Мамо.
Що б не сталося між Олександром і Верміліоном, це в минулому. Тобі не варто ображатися на Мауглі.
Тільки не кажи, що ти перестав шукати нове ікло.
Не так вже й легко знайти вдалу гілку, Багіро.
Тоді, може, попросимо Лалу повернути нам старе?
Вона, напевно, вже його розтрощила.
Тоді справді тобі варто знайти собі інше. Як гадаєш?
Тільки не зараз.
Не зрозумів? Ти ж хотів, аби я прийшов і допоміг тобі знайти нове ікло. Чи ти забув? Навіщо я марную свій час?
Можеш і ти. Я не просив тебе приходити.
Чудово, якщо я тобі не потрібен, піду. Прощавай.
От і добре.
Ця теж не підходить. Якби тато був тут, він би мені допоміг.
А тепер, Мауглі, не рухайся та затримай подих. Дивись.
Це було чудово, тату.
Гаразд, тепер твоя черга.
Добре.
Люди використовують смішну палицю, аби ловити рибу. Вони не вміють ловити її передніми лапами.
Я знаю. Але я виховую цього хлопця як свого сина.
Зі мною вже все добре.
Виховати людського хлопчика – ти дивний вовк.
Так, можливо.
Після всіх негараздів ти так і не захотів стати ватажком. Не кожен так вчинить.
Я не поводжуся як ватажок, бо вважаю Акелу своїм ватажком. Крім того, коли повернеться Верміліон, ватажком стане він.
Агов, Багіро! Не роби так!
Послухай, перед тим, як вчитися ловити рибу, тобі слід навчитися плавати, аби ти зрозумів, як рухається риба. Тобі доведеться навчити його всього від А до Я.
Багіро, здається, тобі добре вдається навчати Мауглі.
Це тому, що одного разу я бачив, як люди вчили людське дитинча плавати. Це було дуже давно.
Тату! Тату, дивися, що я упіймав.
О.
Це нічого. Я впіймаю ще одну.
Багіро, може, ти б навчив Мауглі полювати?
Ти, напевно, жартуєш. Навчити людське дитя?
Я дуже серйозно. Якщо зі мною щось трапиться.
Знаю, що в джунглях мене вважають дивним. Інколи я поводжусь як людина. Але
Саме тому я прошу. Розумієш, змалечку він постійно був зі мною. Але незалежно від того, скільки я вчив його бути вовком, він мислить як людина.
ти маєш рацію.
Тому я думаю, що тобі буде легше навчити його, бо ти виріс з людьми.
Олександре, швидше сюди! Щось коїться на одинокій скелі.
Акело, що відбувається? Дивись.
Олександре, ми не можемо тут залишатися, стає надто небезпечно.
Що ж, Акело, тепер ти ватажок. Ти маєш вирішити. Акела. Гаразд, я ватажок. Я приймаю рішення доручити тобі, Акело, відвести всіх у безпечне місце. Я не можу. Ти знаєш ці джунглі краще від усіх. Тим паче, твої знання та досвід є зараз незамінними. Це правда. Тепер йди. Я хочу, аби всі слідували за Акелою.
А, вовки точно не минуть цей шлях. Нарешті він буде моїм.
Швидше! Ми маємо якомога швидше дістатися води. Чого тобі треба?
Мені потрібне людське дитя.
Ні, Шерхане, зараз не час полювати. В джунглях пожежа. Ми маємо допомагати один одному. Такий закон.
Яке мені діло до закону? Я сам собі закон. А тепер віддай мені дитя.
Ні. Я маю зробити це сам. А ви поспішайте. Заберіть малюків у безпечне місце. Акело, прошу. Попіклуйся про всіх.
Тату!
Швидше біжіть!
Їм не втекти.
Акело, забери звідси Мауглі!
Тату!
А тепер всі за мною.
Акело, відпусти мене! Я хочу до тата!
Ні, Мауглі, це неможливо. Я не можу, це небезпечно. Ми повинні поспішати. Якщо ми повернемось, ми підведемо Олександра. Зрозумій, є речі, які він має зробити сам.
Ні, тату! Ми не можемо його покинути. Ні, ні. Шерхан? Багіро.
Цить, тихо, затамуй подих. Не можна, аби він дізнався, що ми тут.
Чому ні?
Ти ще не готовий до зустрічі з ним. Ти занадто молодий та недостатньо розумний, Мауглі. Він роздере тебе на шматки.
А коли ж я буду готовим?
Коли я скажу, якщо ти підеш до нього зараз, це означатиме, що Олександр загинув дарма. Ти маєш бути відповідальним, дурне людське хлопча. Роби, що я кажу. Зрозумів? Тепер, Мауглі, коли він пішов, може, ти пошукаєш своє ікло?
Багіро.
Так, я піду з тобою. Я ж обіцяв Олександру, що наглядатиму за тобою.
Дякую.
Чому ти змінила думку, Лало?
Що? Що ти маєш на увазі? Я подумала, що йому не завадить хоч якась допомога.
Багіро, попіклуйся про мого сина.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, простуй сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.